Друзяки, всім привіт! Я отримав був нещодавно ось таке от повідомлення, десь будете тут його бачити. Якщо коротко, повідомлення в тому, що мій глядач порівнює себе зі мною і каже, чого в тебе, типу, в 25 років вже є, типу, хата, дві машини, капітал, там, блог, так далі, так далі, так далі. У мене, типу, нічого немає, мене це вганяє в паніку, що робити. Сьогодні будемо з вами це все розбирати. Перед тим, як почнемо випуск, одразу хочу сказати, що я нікого не хочу образити. Я теж проходив через точно таку саму ситуацію. Ситуація дійсно, ну, типу, болюча, вона взагалі не несе в собі ніякої користі. Будемо розбиратися, від чого вона виникає, як з нею боротися і які установки собі в голову треба от вгрузити для того, щоб пройти цей етап. Тому що поки ви цей етап не пройдете, ви не будете рости далі. Одразу хочу подякувати хлопцю цьому, що мені написав цей коментар, за відкритість. Це, ну, типу, це піздець, це дуже круто. Дякую. І давайте починати цей випуск. Першим ділом давайте розберемося взагалі, після чого виникають такі думки і що впливає безпосередньо на ці думки. Розкажу вам трохи про себе і про те, що я за собою помітив. Я вже можу про це говорити відкрито, тому що це такий етап і такий момент, який я прожив там раніше часу. І тобто після того в мене вже не було, так сказати, рецидивів і повернень назад до цих думок. Тому можу віщати уверенно і не просто там, блядь, прочитавши щось в книжках, а от прям вот так, типу, зі свого досвіду і на практиці. Коротше, все це тягнеться тупо від вашої самооцінки. Коли у вас погана самооцінка, ви постійно порівнюєте себе з кимось, ви постійно недовольні собою, ви применшуєте свої успіхи і так далі. І це все впливає безпосередньо на ваш результат. Ви випадаєте, втрата енергії, втрата енергії призводить до більш малої кількості дій, а менша кількість дій призводить до довшого шляху, а довший шлях призводить просто до вигорання, і ви не доходите до фініша. От, в принципі, і все. Тому першим ділом вам треба просто попрацювати над своєю самооцінкою. Це головне. Тільки коли ви от піднімете свою самооцінку, закриється тупо 50% цього всього питання. Як підняти свою самооцінку? Тут все доволі просто. Є два основних варіанти. Перше, ви починаєте вести, до прикладу, щоденник, я також його веду. В Телеграмі створив собі групу, типу, де я сам з собою, типу, я там один учасник. І я пишу, типу, дата, і погнав, типу, по дню, типу, просто кожних там 2-3 години. Я заходжу і дописую те, що я зробив за попередніх 2-3 години, і які емоції я прожив. Це дуже важливо розписувати, тому що потім ви там тиждень повели цей щоденник і можете перечитати, коли ви прожили погані емоції, що вас викликало ці емоції, коли ви відчули, що ваша самооцінка постраждала, може вам хтось щось відказав не так, відписав не так, відреагував не так. І ви це все сприймаєте на свій лад, і від цього падає ваша самооцінка. А від падіння самооцінки впливає вже на все інше.
І от з цієї проблеми, саме з цієї проблеми виникає то, що вас там харить результат, успіх інших людей. І треба копатися тут, а не треба робити так, як роблять інші. Тому що дехто з людей каже, треба відписатися від всіх, кого в тебе виникають такі думки. Ну, це хуйня, типу. Я теж так думав. В мене була така думка, і я так пробував робити. Но я зрозумів, що якщо так продовжиться з такими темпами, я просто відпишуся від всіх, закриюся в хаті. Тому що люди живуть своє життя і постійно викладають щось в інтернеті. І там викладе один чувак, що вони поїхали на відпочинок. Ну, мене це, типа, там, викличе в мені, типа, дискомфорт, я відпишусь. Потім інший хтось викладе, що в нього там щось хорошо, я відпишусь, ще хтось, ще хтось, ще хтось. Люди в інстаграмі, в блогах і так далі, вони викладають тільки позитивне, ніхто не викладає негативне. Тому якщо так продовжиться, треба відписатись вообще від всіх, видалити інсту, закритися в собі, бути отлюдькуватим якимось чуваком і все. Ну, я думаю, що ви до цього не прагнете. Тому таку пораду я вам не даю, і якщо ви десь таке чули, не треба це робити, тому що це призводить до ще гірших наслідків. Що треба зробити? Треба підняти самооценку. Перший варіант, як підняти, ведете щоденник, дивитесь, що у вас забирає цю самооцінку, або навпаки, що вам додає цю самооцінку, і потім робите ці дії конкретні. Це перший. Другий момент, якщо ви не хочете вести щоденник, не знаєте, що піднімає вашу самооцінку, просто зробіть, блядь, дзеркальну штуку. Тобто не то, що вам піднімає самооцінку, а то, що вам занижує самооцінку. Просто подумайте собі в голові. До прикладу, от як в мене. Мені занижує самооцінку, коли я ходжу по якихось, блядь, дирявих закладах. Типу, мені це занижує самооцінку. Коли я спілкуюся з якимось недорозвиненими людьми, мені це занижує самооцінку. Коли я дивлюсь на себе в зеркало і мені не подобається, як я виглядаю. Коли я там неопрятно якось вдітий або там ще щось, типу, забиваю на свій зовнішній вигляд. Це все мені занижує самооцінку. Тож, я просто виписую собі по пунктах, що впливає на заниження моєї самооцінки, потім ставлю рисочку і пишу, типу, дзеркальне. Тобто, до прикладу, там, мені занижує самооцінку, коли я спілкуюся там з якимись далекими людьми. Значить, мені має підвищувати самооцінку, коли я спілкуюся з людьми, які теж прагнуть чогось, в яких є теж великі амбіції і так далі. Все, я все це виписую на список, і потім я просто роблю ці дії, які підвищують мою самооцінку. От і все. Дуже-дуже просто. Єдине, що вам треба це зробити, не просто подивитись мої відео, виключити і, типу, сказати, да, все цікаво, но, типу, блядь, ніхуя не зробити. Тому що потім у вас нічого не зміниться. Тож, давайте зразу, після перегляду цього відео, поставте собі задачу, що ви там ввечері прийдете перед сном, плівать, наскільки ви там будете уставші, з температурою чи без, взагалі немає ніякого значення. Ви приходите, берете листочок, берете ручку і розписуєте собі То, що піднімає вашу самооцінку. Все. Потім цей листочок вішаєте, або кожен день проснулися, підійшли, минутка часу, прочитали, що піднімає вашу самооцінку, і загружаєте собі постійно ці думки в голову для того, щоб ваше життя вже от наповнювалось чимось новим. Наступний момент, який мені допомагав, це то, коли я розумів, що я ловлю дезмораль, тому що є люди, які там образно в 20 мають то, що я маю в 25. І виходить, що я как би теж тоді, значить, на їхньому фоні я, ну, значить, хуйньою займаюся. Но потім я такий думаю, в принципі, ж немає значення, там, скільки тобі років. Тому що якщо чувак там в 20 років заробляє 30к, і ти в 25 заробляєш 30к в місяць, ваше життя вже, в принципі, там, ну, типу, ніяк не зміниться. Тобто на 30к це сума, якої хватає з головою. Нащо грузитися, що хтось має, типу, більше відкладених грошей чи ще щось. Якщо, в принципі, ваша життя ніяк не поміняється, да, ти будеш мати більше відкладених грошей, і що? Що з ними буде? Ну окей, типу, ти там піднімеш ще чуть-чуть свій рівень життя, ще чуть-чуть свій рівень життя і так далі. Но тут інша думка у вас має зразу виходити, контрдумка така, що ви маєте кайфувати від самого шляху, тобто не від фінішу, а від шляху. Тому що все життя — це по факту як гра, і ми всі граємо з вами гру під назвою «Життя». І ми качаємо свого персонажа тільки не в віртуальному світі, а в реальному світі. І немає сенсу харитись на людину, яка вже стоїть на фініші і пройшла перед тим 10 рівнів, якщо ви стоїте на другому рівні і у вас попереду ті самі ще там 8 рівнів, щоб дойти до фінішу. Так просто йдіть швидше. Вот і все. Не треба сидіти і харитись, тому що хтось дійшов до того фініша швидше. Інша думка, яка мені також допомагала, це думка, що всі рано чи пізно, в принципі, помруть, і немає сенсу, коли, в якому віці, це тупо стереотипні якісь думки, нав'язані суспільством. Ви маєте от поняти собі, що я, до прикладу, в 25, да, я там маю, типу, то, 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 а ви там в 25 цього не маєте. Но, а вдруг я там в 40 років помру, а ви 30 доб'єтеся всього, що добився я, і проживете до 70. Того виходить, що я тоді лузер, того, що я как би менше часу прожив у достатку, а ви більше часу прожили в достатку. Тобто цю думку можна викручувати, вообще перекручувати, хто як хоче. Тобто, але треба перекручувати завжди все в свою сторону. Треба сприймати світ тільки-тільки з позитивом. І треба відноситись до всього мого контенту не з точки, що, блядь, типу, в нього вийшло, в мене не виходить. Так, блядь, повчіться, повчіться того, чого в мене вийшло. Я ж знімаю відоси, я показую, як я торгую, я веду свій закритий телеграм-канал, де ви можете торгувати зі мною і так далі. Тобто, можливостей є дуже-дуже багато, але ви їх просто не використовуєте. А потім ви сидите і грузитесь, чому в мене так життя склалося, а у вас, типу, не так. Того, що треба просто розвиватися.
І коли ви будете розвиватися, у вас все буде класно. Я зараз буду після цього відео знімати ще одне відео, де я буду розказувати про те, як треба відноситись до, в принципі, всіх життєвих ситуацій, тому що дуже часто всі забувають, що все, що в нас трапляється в житті, там всі проблеми, труднощі і так далі, вони трапляються не з нами, а для нас. Це вообще піздець дуже цікава думка. Я хочу зараз зняти ще наступне відео, де покажу, що на будь-яку негативну ситуацію можна знайти тільки позитивне вирішення. І треба притримуватися от таких установок. Тобто ви маєте загрузити собі, ніби як в свого персонажа, в себе інші думки, інші погляди на життя. І тоді ви зможете рости, і ви зможете швидше перескакувати от з цього рівня на наступний рівень. От до цього треба прагнути, а не до того сидіти і просто там зливати енергію, там когось чмирити, відписуватися, харитися, виношувати злобу, бути максимально закритим, всіх чмирити, но, типу, не розвиватись. Ну, типу, ви так робите тільки собі хуйню. Від цього більше ніхто не страдає, тільки ви. І поки ви не поймете це, в вашому житті нічого, в принципі, не зміниться. Ще одразу хочу сказати, що більшість людей, вони, в принципі, не розуміють даже, для чого їм ті результати і от то, до чого вони прагнуть. Тому що на кожному наступному рівні додаються якісь свої нюанси, свої проблеми. І чим стає більший рівень, тим більше стає цих проблем і їхній масштаб стає більше. Коли ви маєте капітал в кілька мільйонів доларів, до прикладу, ви не зможете самостійно просто прийти в заклад, сісти, схавати стейк і легесенько собі на своєму спорткарі кудись там поїхати. Тобто в определених місцях да, але в більшості місцях ви не зможете це зробити. Ви маєте ходити з охороною, ви будете постійно отримувати хейт, ви будете постійно собі докручувати в голові, чому про вас так сказали. Ну, якщо ви до цього не готові. Якщо готові, ви не будете це робити. Ви будете переживати за своїх рідних, за батьків, там, за дружину, за дітей. Коротше, за все ви будете переживати. Ваше життя, воно не буде таке, як ви собі там уявляли, що ви просинаєтесь, там на яхту з собою піздуєте, типу, і так далі. Це жорстка ігра. І чим вищий рівень, тим жорсткіші правила. Якщо ви не готові приймати ці правила, якщо ви не готові жертвувати чимось, жертвувати своїм часом, своєю енергією, своїм оточенням, якимось ще щось, ще щось, ще щось. Якщо ви не готові цим жертвувати, вам не треба туди добиратись, типу, максимально високо. І ви маєте це зрозуміти, не всі люди будуть мільйонерами, багато хто з людей просто це не вивезе. І от вас, до прикладу, зараз візьмеш, кинеш, типу, в умови, де у вас капітал, типу, там 5 мільйонів, ну, ви йобнетесь. Того, що вас в моменті зразу переклине, ви не будете розуміти, що робити з цими грошима. Малейша якась втрата приведе вас до паніки. Ця паніка потім вашими докрутами буде масштабуватися, потім ви злиєте ще більшу кількість грошей, потім вас, не дай Бог, там, блядь, наїбуть, обкрадуть, ще якась штука, і все.
Ось ви просто це не вивезете. Багато хто з людей, на кого падають великі гроші, вони просто їх не вивозять, тому що вони теж не були до цього готовими. Вони не знають, що з ними робити, починають просто їх розпускати направо і наліво, радіти, купляти якісь хотілки, потім ці хотілки перестають приносити, в принципі, будь-які емоції, там покупка нової машини, хати, подорож, це все втрачає взагалі сенс. Ви маєте шукати сенс вже потім в собі, всередині, ви маєте радіти дрібницям. Ви, блядь, я от нещодавно купив собі рюкзак за 5 тисяч гривень, відносно всього, ну, типу, це, блядь, там хуйня, <laughs> коротше. Я старався радіти цьому рюкзаку так, ніби, я не знаю, ніби мені там в 5 років на Новий рік подарили велосипед якийсь, типу, вот так я хотів радіти цьому рюкзаку. Казалось би, ну, типу, що це таке? Але я радію, тому що я знаю, що так правильно розвиватися. Коли ви щось собі купили, і ви такі, та це хуйня, типу, це то не так, порівняно з моїм капіталом, це, ну, типу, капля в морі. Якщо у вас такі думки, у вас ці думки на дистанції просто схавають і все, ви все втратите. Ще одна думка – це то, що не треба переживати за те, що хтось добився швидше шляху, тому що я вже казав, що життя – це гра. І якщо ви на когось харитесь, ви просто харитесь на те, що чувак пройшов сам всю цю ігру і дивиться тітри. Але ви маєте розуміти, що кайф отримуєш не від того, коли ти гру пройшов, яка тобі давала емоції, драйв, типу, ну, коли ти проживав прикольні відчуття, ти отримуєш оцей весь кайф іменно в процесі доходження до фінішу. Ну, коли ти стоїш на самому фінішу, просто тітри дивитися, ну, це не цікаво. Тому ви маєте кайфувати від того, що ви ростете, розвиваєтесь, дивитесь контент, що є, в принципі, такий контент, що я почав знімати, висвітлювати такі теми. Ви маєте казати, блядь, офігенно, типу, що є така можливість. Де би я ще таке там послухав образно. Ну, отак. Отак ви маєте думати. Коли ви будете так думати, ви будете ставати відкритими, ось ця вся злоба буде утихати, і потім на фініші ви будете мати класні, круті результати. Це перше. Друге, ще один такий момент, що треба відноситись до всього тільки з точки зору позитиву. Я зараз буду знімати от відео, я не договорив, договорю. Буду знімати зараз відео, де буду розказувати, де я з самих прям таких, типу, кончених ситуацій витягував все одно позитив. Там, до прикладу, пограбували мені хату, втратив гроші великі, десь хтось надурив, розвалив машину свою першу, на яку мріяв просто, ну, типу, кілька років. Вот, і, казалось би, ситуації повна, ну, типу, хуйня, який позитив там, в принципі, може бути, но я стараюсь його знаходити. Я стараюсь притримуватися думки, що все, що стається в нас в житті, воно стається не з нами, а для нас.
І тоді от на таких установках ти рухаєшся. Тобто, поки ти не прокачаєш свого персонажа внутрішньо, поки ти не загрузиш собі в голову інші настройки, ти не перешагнеш на новий уровень. І якщо ти будеш отаким закритим чувачком, який хариться на всіх, який від всіх відгороджується, який не хоче дивитися там очевидні якісь речі, відноситися скептично, ну і так далі, то нічого не буде. От, в принципі, і все. Якщо вам було цікаво подивитися це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, на мій інстаграм і на мій телеграм-канал, де я ділюся такими думками більш частіше в режимі реального часу, по мірі того, як я ловлю ці думки от по ходу свого дня робочого. Всі посилання в описі під цим відео. І ще хочу сказати, що я вирішив запустити таку рубрику, як типу проведення консультацій, тому що я хочу додати ще собі один з піднапрямків, який буде мене бустити швидше до моєї основної цілі в 30 мільйонів доларів. І якщо ви відчуваєте, що у вашому житті от наступив якийсь такий момент, що ви просто не знаєте, як рухатись, вам треба якусь пораду, треба розібрати конкретно вашу ситуацію, і ви розумієте, що просто обичні психологи, вони, в принципі, типа, там, до одного місця, тому що вони ніколи не проходили то, що проходив, там, до прикладу, я. Я розумію, що мені психологи, звичайно, не поможуть. Це цим психологам ще треба психолог. Я, ну, значно більше всього пройшов за своє життя, і я прожив все, а не просто це десь прочитав. І я зможу дати от вам ті настанови і ті поради, які дійсно вам допоможуть. Якщо ви хотіли би скористатися от такою послугою, можемо попробувати. Візьму там буквально, не знаю, людей 5, навірно. Вийдемо з вами на созвон по півтора, там 2 години кожен. Скільки це буде коштувати, поки не знаю. Всіх, кого це зацікавило, і всіх, хто би хотів, от, щоб ми сіли і розібрали вашу ситуацію, щоб я розказав, як би я діяв на вашому місці, що би я робив, чи стикався я з такими ситуаціями. Взагалі плівати, що сімейні ситуації, типу життєві ситуації, масштабування ваших бізнес-процесів, зділки в трейдинг, блядь, неважливо. Тобто, я думаю, що я прожив все. Ви можете просто написати мені в Телеграмі або в Інстаграмі свій запрос. Я скажу, чи я з таким стикався. Якщо да, домовимось за созвон, проведете оплату. По оплаті домовимось, поки не готовий сказати скільки, просто напишіть, кому це цікаво. І, можливо, вам це допоможе. Якщо да, запущу таку рубрику в більш великому масштабі. В принципі, це все, що я хотів сказати. Тож, був радий бути для вас корисним. І побачимось в наступних відео. Всім пока.